З дебютною перемогою і ваші враження одразу після матчу.
Враження, враження це у нас західноукраїнське дербі, завжди важка ігра з ними, з Тернополем. Ще впереді нас чекає з Карпатами, та також з Чернівцями. Прохідних ігор нема, самі бачите, що дуже важко грати. Ну, хлопці проявили характер сьогодні, ми результатом довольні.
Е, Що було головним у сьогоднішньому матчі? Власне, дуже багато боротьби було, бо було багато попереджень і червона картка була у гостей.
Футболісти молодці, проявили характер. То, що ми від них чекали довго, ну як довго, дві ігри цих чекали, вони зараз сьогодні проявили характер, і за счет характеру ми, ну, ми переіграли їх по моментах, по моментах ми їх, ну, все рівно і боротьбу ми виграли, не дали їм зіграти. Молодці.
Побажання всім вболівальникам, які мають нагоду дивитися нашу трансляцію.
Я хочу побажати ультрас, щоб вони вболівали за нас, щоб ми будемо так же гарно в футбол грати, як вони захищають нашу державу. От ми граємо для них, за них, можна сказати. Будемо старатися, так як вони там впереді, так ми будемо тут в тилу грати в футбол.